Сьогодні реально відчувається, що ми потрапили у молитовний будинок, друзі, да? У будинок, де люди саме моляться, мало розмовляють і багато моляться. І так і повинно бути. Тому що сам Ісус сказав, що дім мого батька, він, як буде названий? Домом молитви. Молитви. Слава Господу! І сьогодні перед останньою молитвою хотілося прочитати один вірш разом з вами і поділитися деякими важливими думками якраз в контексті тієї молитви, яка тільки що прозвучала. Другий лист Павла до Тимофія, другий розділ, 19 вірш. Та твердо стоїть Божа основа, маючи оцю печатку. Господь знає своїх. І нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа. Друзі, ключові слова цього тексту. Господь знає своїх. І ці складні часи, які сьогодні переживає Україна, коли кожен день може стати останнім для будь-кого з нас, вкрай важливо бути частиною ось цієї групи людей, яку Бог називає своїми. Правда ж? Тому що якщо ти входиш в цю категорію людей, які є своїми для Бога, то можна нічого не боятися. Повірте, і тут Бог проведе через найскладніші обставини, і там у вічності також все буде добре. І для нас з вами важливо побачити Божу точку зору на людей. Як Він їх розподіляє на дві групи? Хто для нього є чужим і хто своїм. Для початку звичайний приклад з нашого життя. Кожен з нас, без винятку, також розділяє людей на дві групи – свої і чужі. Правда ж? Своїми для нас є, звичайно, перш за все, це члени нашої сім'ї, наші друзі, наші родичі, брати та сестри в церкві. І спільним між всіма цими людьми є щоденне або хоча б періодичне спілкування з цими людьми. Коли ми їх щоденно або періодично бачимо, розмовляємо, і ми знаємо, як відбувається їхнє життя і що вони переживають саме в цей момент.
А інші люди, з якими ми не маємо спілкування, яких ми не бачимо, не підтримуємо зв'язок хоча б по телефону, для нас є ким? Чужими. І, звичайно, коли ми на вулиці, наприклад, бачимо свою людину, то ми не можемо просто так пройти повз цю людину. Ми підходимо, ми спілкуємося, ми вітаємо. Нам приємно бачити поряд з собою своїх людей. То, друзі, кого ж Бог називає своїми? Три ключові ознаки. Перша ознака. Звичайно, це люди, які покаялись у своїх гріхах і народилися згори. Без цього ніяк. Це перший крок. Якщо людина не визнала себе грішником, не покаялася у своїх гріхах, не народилася згори, вона для Бога буде чужою назавжди. І сьогодні в цьому залі, мені здається, що переважна більшість людей зробила цей крок. Одного разу визнали себе грішниками, покаялися у своїх гріхах, народилися згори. Чудово! Здавалося, про що ще можна говорити? Ставимо крапку і говоримо амінь. Але, друзі, не все так просто. Народитися згори – це тільки перший крок. Це тільки перша крапка на площині. А через одну крапку пряму неможливо провести. Неможливо визначити вектор руху людського життя. Треба ще хоча б одна друга крапка. Чому? Вкрай важливо не зупинятися на цьому першому етапі, але рухатися далі, ось в цьому статусі свій для Бога. Тому що є якась частина християн, які одного разу прийшли до Бога, покаялися у своїх гріхах, народилися згори, але потім щось в їхньому житті трапляється. Але потім все менше і менше приходять на служіння, все менше і менше читають Боже Слово, все менше і менше моляться. І в якийсь момент повертаються назад у світ і починають жити так, як і до цього. Такі випадки є, і ми з вами періодично молимося за кого? За відступників. Людей, які колись були в церкві, але потім загубилися і пішли у світ. І, звичайно, таких людей Бог вже не може назвати своїми. Чому? Тому що вони повернулись до Нього спиною і живуть як грішники, які не знають Бога. Тому друга ознака людей, яких Бог називає своїми, вкрай важлива ознака – це щоденний, свідомий пошук Бога і наближення до Нього, спілкування з Ним.
Це друга вкрай важлива ознака людей, які для Бога є своїми. І сучасні християни в досить великій кількості втратили розуміння важливості ось цієї другої ознаки людей, які для Бога є своїми. Чому? Тому що якщо б люди потужно шукали Бога, то, повірте, сьогодні тут було б в 10 разів більше людей. На молитовних служіннях цей зал був би повний. Але ми бачимо, що це не так. Чому? Тому що ось цю другу ознаку люди чомусь або не набувають, або з часом втрачають. Ви знаєте, якщо уявити цю ситуацію образно, то Бога можна порівняти з таким великим океанським лайнером. А кожна людина – це маленький моторний човник. І щодня, щоранку ми з вами визначаємо, приймаємо особисте рішення або наблизитись до Бога і рухатися разом з Ним, або не помічати Його в своєму житті і з самого ранку занурюватися у якусь роботу, в якийсь бізнес, якісь справи, а потім увечері зануритись у світ розваг. Хто так живе? Грішники так живуть. Вони так роблять. Вони зранку занурюються у справи, а увечері у світ розваг. Але діти Божі, вони живуть інакше. З самого ранку звертають свою увагу на Бога. Пам'ятаєте слова Давида? «Благослови, душа моя Господа, і все нутро моє Його святе ім'я». Інші слова Давида: «А я вранці буду шукати тебе, Господь, з самого ранку». Ось такий формат життя був у Давида. І ми знаємо, як його Бог благословив. Чому? Тому що його формат життя, він відрізнявся від інших людей, які не знали Господа і не звертали на нього жодної уваги. І коли ми уважно читаємо Біблію, то бачимо просто безліч прикладів людей, які розуміли важливість цієї ознаки, щоденного наближення до Бога і спілкування з Ним. Один з перших прикладів – людина на ім'я Єнох. Пам'ятаєте? Старий заповіт, книга Буття. Про нього написано: «І ходив Єнох з Богом, і не стало його». Вони ходили разом. Що вони робили? Звичайно, спілкувались, говорили один з одним. І ось це спілкування, воно давало таку насолоду як Єноху, так і Богу, коли в один момент Господь сказав: «Досить, Єнох, тобі жити тут на землі, я беру тебе на небо». І миттєво його не стало, він зник в цьому фізичному всесвіті, тому що Господь підхопив його.
Друзі, ми всі з вами чекаємо не апокаліпсису. Ми чекаємо на прихід Ісуса Христа і на піднесення церкви Ісуса Христа. Ми з вами бажаємо бути підхопленими, як Єнох. Ну скажіть голосніше, амінь, бажаємо. Якщо хтось цього не бажає, то що ви тут робите, друзі? Ми всі повинні цього бажати, бути у числі підхопленої церкви. А для цього треба мати другу ознаку людей, які для Бога є своїми. Щоденне свідоме наближення до Господа. Щоденне свідоме спілкування з Ним. Але що ми бачимо навколо? Друзі, якщо подивитися на цей світ, то ми помітимо ознаки духовного охолодження. І сьогодні у пророцтві це прозвучало. Люди чомусь втрачають цю здатність, звертають більше уваги на якісь земні обставини, якісь політичні моменти, воєнні, більше читають новини і мало читають Боже Слово, мало перебувають у молитвах. Тому через Біблію Бог нагадує нам ось цю другу, вкрай важливу ознаку людей, які для нього є своїми. Це щоденне, свідоме наближення до Бога, пошук Господа і спілкування з Ним. І нарешті третя риса людей, які для Бога є своїми. Це люди, які мають ті ж самі спільні цінності з Богом. Що мається на увазі? Дивіться, текст, який ми з вами прочитали на початку. Кінцівка, точніше, друга частина. «Нехай відступить від неправди кожний, хто визнає ім'я Господа». Ось перша ключова цінність. Друзі, ви уважно слухали пророцтво сьогодні? Декілька разів було сказано: одягніть одяг праведності. Було сказано про чистоту, було сказано про святість. Це є перша ключова ознака, перша ключова така спільна цінність між нами і Богом. Ще один текст. Чітко написано, що Царство Боже – це не їжа і пиття, але праведність, мир і радість у Дусі Святому. Ще раз підкреслюється, що перша цінність – це праведність. Бог є святим, абсолютно чистим, праведним. І так само Він хоче, щоб і ми з вами були чистими, були праведними перед Ним. Тому що Він дивиться на церкву як на свою наречену. А наречена повинна бути у білому одязі праведності. Інакше ніяк. Багато разів ми читаємо у Божому Слові, що тільки чисті серцем Бога побачать.
Ну, як у небо можуть увійти грішники, люди, які звикли, які люблять жити десь у гріховному якомусь бруді? Це ж буде вже не небесне царство, невідомо що. Це царство чистоти і праведності. І ось ця перша спільна цінність, вона перебуває під величезною атакою цього світу. Ви уважно слухали проповіді за останні 2 місяці в нашій церкві. Скільки разів брати проповідували з цієї кафедри про праведність, про гріх, про боротьбу над пожадливостями плоті. І це ж не просто так, а тому що є проблеми у цій сфері. Тому що десь люди забувають про цю спільну рису між нами і Богом. Десь дозволяють залізти в якусь багнюку своїй старій природі, своїй плоті. І, відповідно, виникають проблеми, виникають конфлікти, виникають незручні, неприємні ситуації. Тому знову і знову Бог, Біблія, Його Слово, брати тут у церкві підкреслюють важливість праведності і чистоти. Без цього ніяк. Згадайте історію Даніїла. Перший розділ. Що він поклав у своєму серці? Не забруднювати свою душу. Або халдейською мовою не оскверняться от царського стола. Ось що він поклав у своєму серці. Залишатись чистим, праведним перед Богом. І ми всі знаємо, як Бог потужно благословив Даніїла, яку мудрість йому дав, яку силу дав. Чому? Його життя будувалося на фундаменті праведності. І коли його потім кинули у яму з левами, і він залишився живим, то на наступний день, як він пояснив причину того, що він залишився живим? У розмові із царем. Одна причина – тому що, цар, я був знайден чистим перед Богом, та й перед тобою, цар, не згрішив. Одна причина – він залишався чистим. Тому нам з вами, друзі, треба щоденно пам'ятати про цю спільну цінність і берегти свій одяг. А якщо десь в якійсь ситуації не були насторожі, десь щось сказали або зробили не так, що треба зробити? Покаятись швиденько перед Богом. Або якщо це конфлікт десь з кимось, з друзями або в церкві, то також треба це миттєво владнати.
Привести в порядок, тому що без цього ніяк не можна рухатися далі, якщо десь виник бруд і не було покаяння, не було визнання цього перед Богом. Тому праведність, чистота, святість – це перша спільна цінність між нами і Богом. Далі друга цінність – мир. Пам'ятаєте? Царство Боже не їжа і пиття, але праведність, мир і радість у Святому Дусі. Мир – це друга спільна цінність. Наш Бог є носієм миру. І так само Він хоче, щоб і ми з вами були носіями миру. Знову ж таки, згадайте пророцтво, потужне пророцтво сьогодні в нашій церкві. Було сказано про те, що є люди в цьому залі, які прийшли і не мають миру в своєму серці. Десь з кимось якийсь конфлікт, якісь суперечки, якісь сварки. А Слово Боже говорить нам, що блаженні хто? Миротворці. Якщо є ця проблема, відсутність миру, сварка з кимось, якась образа, друзі, приведіть це в порядок. Визнайте цю проблему, підійдіть до іншої людини, побалакайте з нею, покайтеся перед Богом. Повірте, без цього увійти в Царство Боже знову ж таки неможливо. Ну як туди потраплять люди, серце яких наповнено сварками, образами і конфліктами? Ну це ж буде вже не Царство Боже, а царство диявола. Так не буде там. Друга спільна цінність – це мир. Блаженні миротворці. І нарешті третя спільна цінність – радість. Правда ж, коли ми читаємо про Боже Царство, то ми мріємо, ми уявляємо собі, що там у Царстві Божому наповнює нас Його духом, Його присутністю, Його радістю. Це надзвичайно. І це те, що ми можемо переживати не тільки там, а вже тут, на землі, коли ось так щоденно, періодично наближуємося до нашого Бога у Домі Божому і дома у себе під час молитви. Господь незмінний, і результат наближення до Нього той самий. Неможливо знайти праведність, мир і радість десь далеко від Бога, тільки у Його присутності. Тому знову і знову ми в Божому Слові знаходимо заклик: шукайте Господа, наближуйтесь до Нього. І коли ми так робимо, то ми наповнюємося потоками Його Духа, потоками Його присутності, Його слави, Його натхнення, все те, що є у Бога, воно приходить до нас.
І зараз давайте коротко помолимося і просто подякуємо Бога за те, що Він є Бог живий, Бог чудовий, що Він знає своїх і приготував для своїх чудове царство, чудове майбутнє. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній вечір. Дякуємо за те, що сьогодні можемо бути у Твоєму домі, можемо перебувати у чудовому молитовному спілкуванні з Тобою. Дякуємо Тобі за те, що через Твоє Слово, Бог, Ти нагадуєш нам про ці спільні цінності, про необхідність бути праведним, чистим, святим. Господь, Ти бачиш всіх, хто перебуває сьогодні в цьому залі. І якщо хтось десь помилився, зробив щось не так, Ти бачиш цю внутрішню боротьбу у людей. І ми молимо і просимо Тебе, будь ласка, прости, очисти, освяти, щоб ми всі були справді одягненими в цей одяг праведності, чистоти. Бог, сьогодні ми вірою приймаємо цей одяг від Тебе, тому що розуміємо, що наш одяг сам по собі, він є вкрай забруднений, що самі по собі ми нічого не можемо з ним зробити і кудись діти, і тільки Ти можеш одягнути нас в цей одяг праведності і чистоти. І ми дуже дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа там на Голгофі, за Його пролиту кров, за те, що завдяки цій жертві ми можемо бути прощеними, спасенними, можемо перебувати сьогодні в молитовному будинку і мати надію і впевненість у чудовому майбутньому житті. Можемо мати впевненість, що вже тут, на землі, Ти збережеш нас, проведеш через всі випробування і підготуєш нас до того переходу, Господь, до життя у вічності. І ми молимо і просимо Тебе, благослови нашу церкву, церкви України, щоб християни пам'ятали про ці важливі ознаки людей, які для Тебе є своїми, не забували їх, не обмежувалися тільки лиш покаянням, тільки лиш народженням згори, але щоб дійсно щодня люди свідомо шукали Тебе, свідомо наближувалися до Тебе, свідомо наповнювалися Твоїм Святим Духом, шукали Твоє об'явлення, Твої дари, для того, щоб Твоя присутність була потужною, щоб Твій Дух Святий, Він діяв, щоб ми мали Слово, живе Слово від Господа про те, що відбувається сьогодні, і про те, що, можливо, буде завтра. Господь, ми бажаємо бути водимими Духом Святим. І ми молимо і просимо Тебе, благослови нашу церкву, Господь, очисти, освяти і наповни Твоїм Духом і Твоєю присутністю. В ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь.